Магістерська дипломна робота від 4 тисяч гривень, курсова від 1000, а контрольну зроблять за 200-400 гривень. Ми перевірили, чи можливо придбати дипломну роботу та з'ясували, чи законно це. За пошуковим запитом «купити диплом» отримуємо кілька десятків пропозицій на спеціалізованих сайтах з написання робіт. Пропонують написати за вас будь-яку роботу у найкоротші терміни. Обираємо кілька варіантів з пошуку і замовляємо дипломні роботи – магістерську та бакалаврську. У переписці запитують про вимоги до роботи, просять методичні рекомендації для написання робіт і впродовж години надсилають ціну бакалаврської роботи журналістики. Вартість – 11 тисяч гривень. Магістерський диплом з природничих наук пропонують написати за 5-7 тисяч. Олександр отримав диплом магістра 2 роки тому. Свою кваліфікаційну роботу хлопець купив за 5 тисяч гривень. Розповідає, писати самому не було часу.
Тобто, якщо було більше часу, я б неї сам написав, але доводиться купувати. Є постійно вибрати, є оголошення. Це доволі поширена така тема, навіть з одногрупників можуть написати ті, хто займається, і це дуже зараз популярно, такий вид заробітку навіть.
Закон не забороняє купувати чи продавати кваліфікаційні, курсові чи інші роботи, каже юристка Наталія Циганчук. За її словами, у законі України про освіту чи інших нормативно-правових актах немає норми про передачу чи продаж таких робіт у треті руки.
На превеликий жаль, ніякої відповідальності за це немає. Тому дуже багато в нас і в інтернеті, і так навіть біля навчальних закладів є оголошення про те, що продають і дипломні, і курсові, і навіть кандидатські роботи.
Наталія Циганчук говорить, що якщо роботу на замовлення напише викладач вищого навчального закладу і сам її рецензує, його можуть звільнити з роботи.
Якщо буде встановлено, що викладач написав таку дипломну роботу, а далі ще її і рецензував, і написав на неї відгук, ну це вже відповідно до академічної доброчесності він може бути притягнутий до відповідальності і навіть звільнений із посади.
Ми поспілкувалися зі студентами Житомирського державного університету імені Івана Франка. Роксолана про можливість купити будь-яку роботу знає, але каже, що це ставить студентів в нерівні умови, тому дипломну роботу писатиме сама.
З одної сторони, це велика поміч деяким студентам, але з іншої це несправедливо до інших студентів. Люди, студенти підкуплюють ці роботи свої і потім видають як за свої, і Получається, у них навіть бали повище виходять, ніж у тих, які працюють зі своїми знаннями, зі своєю роботою та зі своїми стараннями.
Вони мають трішечки, знаєте, ніби пострадати над цими роботами, попрацювати для того, щоб отримати знання, які вони потім не зможуть забути із-за об'єму проробленої роботи. Тобто, насамперед, я вважаю, що це дуже легкий, ну, типу, придбати роботу курсову або дипломну, це дуже легкий спосіб її здобути, він не дає нічого самій людині.
У Житомирському державному університеті імені Івана Франка з першого курсу студентів ознайомлюють із принципами академічної доброчесності. Зі слів Тетяни Боцян, проректорки університету, це допомагає запобігати купівлі кваліфікаційних чи інших робіт.
Сподіваюся, що немає в нас такого і не буде в подальшому. Кожен учасник освітнього процесу в університеті підписує декларацію з академічної доброчесності. Це і здобувачі, тобто студенти, аспіранти, так і науково-педагогічні працівники.
У Житомирській політехніці всі роботи проходять перевірку в кілька етапів на плагіат. Розробляють теми, які, за словами проректорки Оксани Олійник, буде дорожче купити, аніж зробити самому.
Тобто у нас така є практика, от, наприклад, на програмному забезпеченні, коли викладач відповідним чином ставить задачу для самостійної роботи, її ніхто, крім нашого студента, виконати не може, тому що це потребує занадто багато зусиль додатково. Тому от задача одна, як ми для себе її бачимо боротьби, це ставити відповідним чином задачі на такі роботи. Знаєте, заплатити буде важче, чим зробити самому.
У 2021 році у Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт, де пропонували доповнити статтю про академічну доброчесність Закону України про освіту абзацом про передачу чи продаж академічних творів. Законопроєкт ухвалили в першому читанні у січні 2022 року.
Тут недостатньо внести зміни в освітнє законодавство, тут треба поміняти ще адміністративне законодавство, аби це було не просто визначено як порушення в межах університету. Бо, розумієте, якщо це в межах університету визначено як порушення, то дії можуть вчинятися всередині університету. А якщо студент купив курсову роботу в компанії, яка працює за межами, то студента вони можуть покарати, але ось цю компанію покарати університет не може. Тут потрібна поліція, яка включиться і припинить цю протиправну діяльність. Університет не може припинити рекламу, яку ви бачите в соціальних мережах. Для цього теж потрібна поліція, яка буде визнавати, що це порушення має місце.
Дмитро Поліщук, Катерина Тарасюк, Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Ігор Жванько. Суспільне новини Житомир.